Шановні наші захисники та захисниці, вітаю вас з таким прекрасним днем. Бажаю сил, терпіння та чистого неба над головою. Дякуємо вам за те, що ви нас оберігаєте. Цінуємо вас та пам'ятатимемо завжди.
Хочу сказати пару слів для Зе Ес У. Я дуже вдячний, що такі, як я, можуть і далі вчитися і жити нібито звичайним життям. Я вірю в нашу перемогу, вірю в Зе Ес У. Все буде Україна.
Сьогодні новий день настав. Дякуємо вам. Ви наша сила, наша міць, за вами перемога скрізь. Ви гоните ворога подалі, так буде і надалі. Дякуємо З С У.
Дуже хочу подякувати наших захисників, які боронять наші землі, за те, що я можу просто спокійно сходити до магазину, не ховатися по підвалам, і за те, що я можу просто ночі лягти поспати. Дякую вам за це велике. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Все буде Україна!
Вітаємо наших захисників з професійним святом! Бажаємо щастя, здоров'я і перемоги!
Ти наш герой, тепер щодня я буду дякувати Богу е, за мирне небо, за життя. Всім, хто здобув нам перемогу.
Від щирого серця вітаю захисників і захисниць зі святом! Бажаю міцності духу, незламної волі і великих успіхів у вашій важкій справі.
Ти солдат і тепер захищаєш рідний край від московських катів. Нечисть бісівську геть проганяєш, що зі зброєю вдерлася в дім. Знаю, скучив ти за рідним будинком своїм. Бог почує молитву мою, повернешся додому живим. Вірю, буде твоя перемога та майбутнє щасливе життя. В Україну я вірю та в Бога, і чекаємо на всіх вас щодня.
Любі наші захисники та захисниці, вітаємо вас зі святом! Дякуємо вам за вашу мужність, силу та відвагу. Дякуємо, що захищаєте нас та наші землі. Низький вам уклін, любі захисники!
Я вітаю всіх українських захисників, хочу їм побажати міцного здоров'я, успіхів і великих перемог. Ми всі віримо, що ми дуже скоро переможемо окупанта і виженемо його з нашої країни. Слава Україні!
Дорогі наші захисники, вітаємо вас з професійним святом, бажаємо вам здоров'я, удачі, багато успіху та швидшої перемоги. На все щоб ще швидше закінчилась війна завдяки вам. Ви наші герої. Ми вам бажаємо великого, великого благополуччя, успіху та здоров'я. Ще раз мирного неба вам над головою. Вітаємо вас зі святом!
З днем захисника тебе, небо завжди голубе буде хай над головою і красою степовою любувався щоб завжди, не встрічав щоб ти біди, був веселим і відважним, мудрим, сильним і поважним.
Щиро хочу привітати сьогодні зі святом наших захисників та захисниць України. Я дуже вдячна вам за те, що ви несете таку важку службу, що ви, ризикуючи життям, жертвує своїм життям, захищаєте наш народ, нашу незалежність, наш суверенітет, нашу рідну землю, нашу рідну матір Україну. Нехай Бог вас оберігає та допомагає у цій несправедливій війні. Ми всі вас з нетерпінням чекаємо додому з великою перемогою за нашу Україну. Слава Україні!
Шановні наші захисники України, ми щиро дякуємо за захист та оборону українського народу. Низький уклін нашим воїнам, нехай Господь береже вас на всіх ваших путях та оберігає. Слава Україні! Героям слава! Зі святом, наші захисники та захисниці!